Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Volkswagen C C, одинадцятий рік, два літра бензин. В гарному стані. Тільки що на тест-драйві були. Дуже-дуже гарна тачка. Без нюансів по ходовій, по мотору. Їде як потрібно. В такому кольорі. Не знаю, як він називається. Буде в нас кофейний по комплектації. Також він затонований в круг, скло без сколів, повний електропакет, є електрорегулювання, автосвітло, мультируль, великий моніторчик, підігріви, автохолд, електроручник. По пробігу двісті п'ятнадцять тисяч, цепок помінян, автозатемніння, чистий потолочок, дуже швидка тачка на свої два літра. Та ви всі і так знаєте. Не один і вісім, два літра, друзі. Гарно їде, гарно виглядає і стоїть у нас вісім тисяч сімсот доларів за одинадцятий рік. Приїжджайте, друзі, на огляд, на тест-драйв, тачка варта уваги.